Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так. О, привіт! Привіт, привіт, Насте! Як справи у тебе? О, не зрозумів. Кажеш, все гаразд? А чому ж такий голос у тебе сумний? Образилася? Про що ти думаєш? Про помсту? Оце так так. От тоді тобі, Насте, потрібно негайно прийти до мене на гостину. Давай швиденько збирайся, я чекатиму. Давай, давай, гаразд. Жду, так. Оце так так. Оце так трапилася неприємність, любі друзі. Але що ж це я навіть і не привітався? Здрастуйте, мої любі маленькі телеглядачі. Користуючись нагодою, я хочу у вас запитатися. Ану, слухайте уважно. А чи бувало у вас таке, що ви за завдану вам образу готували помсту? Що ви кажете? Ай, розумію, що бувало. Ой, відповів вам, дітки, що це дуже вже й дуже недобре. А знаєте чому? А тому що помста, образа, вона не тільки засмучує людину, а ще й завдає їй неабиякого клопоту. В Біблії написано, що такі відчуття дуже недобре впливають на людину і навіть можуть викликати захворювання. І ось з моїми подружками, яких я запросив на гостину, сталася ось оця неприємність. А що то воно буде далі? Зараз спробуємо зрозуміти, бо вони ось-ось уже будуть на гостині у мене. Так, а ось і мої подружки. Ну, заходьте, заходьте швиденько. Привіт, привіт, Насте, привіт, Машо.
Привіт, привіт, привіт.
А ну сідайте, сідайте швиденько. Ох, вже ж і радий я, що ви до мене завітали.
Ти запрошував нас, бо в тебе є якісь цікаві ідеї? Ми вже придумали багато чого.
Зачекайте, ну, зачекайте, ну, дівчатка. А що це ви там понапридумували? А ну давайте, ну, спочатку і без всякого поспіху розповідайте, ну, що ото воно у вас трапилося. Може, ми якось з нашими маленькими телеглядачами зможе вам зарадити, не вдаючись до ваших придуманих уже методів. Що там трапилося? Ну, розповідайте, хоча я маю вже здогадку.
Як тут зарадиш?
Ні, тут без помсти ніяк не обійдеться.
Оце так так. Так, та врешті-решт уже розкажіть, що ж ото воно таке страшне трапилося? Хто і як вас образив? Ну?
Це мій молодший брат. Він взяв мої фарби і порозмальовував усі зошити.
А мама ще й не насварила його за це.
Так. Ну, не насварила, це зрозуміло. А що ж ви, дівчатка, тепер думаєте робити?
Я вирішила впіймати волохату гусінь і посадити в коробку з фарбами.
Так. О, що?
Правильно, правильно, хай бере і малює ними.
Як це так?
Ні-ні-ні, я краще наловлю павуків.
І це хороша ідея.
Хороша ідея.
От тільки я павуків боюся. Може, ти це зробиш?
Я? Це ж не мої фарби.
От тобі й маєш.
А ще й подруга називається.
Угу, от тобі й маєш. Я вам так відповім, дівчатка. Ніякої гусіні волохатої от такої. І ніяких павуків ловити не треба. Не треба. Оскільки я вам пораджу дещо інше.
Ти знаєш щось страшніше, ніж павуки?
Так, так, давай розказуй.
Дівчатка, ви неправильно мене зрозуміли. Зовсім, зовсім ні. Я пропоную вам не мстити, а вибачити. Вибачити того, хто супроти вас вчинив недобре.
Як це?
А я відповім, ось як це. Потрібно свої речі, чуєте, дівчатка, класти там, де молодші ваші братики чи сестрички, а також і домашні тварини, бо буває й таке, не змогли б їх дістати і пошкодити. Он воно як.
А й справді, якби твої речі лежали на місці, то б твій молодший брат не зміг їх дістати.
Так. Так, а я що ж вам говорю? А про павуків, чуєте, Настя, яких ти хотіла наловити, я розповім дещо цікаве-прицікаве. Згода, будете слухати? Отож, і наші маленькі друзі, маленькі глядачі, я думаю, що і вам цікаво буде також почути.
Це цікаво знати.
Все діло в тому, що більшість людей павуків бояться. Бояться?
Бояться. А якщо вони такі величезні, то ще більше, мабуть, бояться. Так ось. Вони завдаються їм, тобто людям, ці павуки, чи не найжахливішими творіннями природи. А між тим, хоч люди їх і бояться, вони дуже цікаві істоти. Величезна кількість людей вважає, що павуки то комахи. Однак зовсім і не так. Бо павуки то не комахи. Павуки відносяться до роду членистоногих і до класу павукоподібних тварин. Зрозуміло? От так от. Да. Отже, павук – це тварина, а не комаха. На око павука від комахи можна відрізнити, наприклад, за кількістю ніжок. О, це також дуже добрий такий критерій. Все діло в тому, що у нього їх 4 пари, тобто 8 ніжок. У той час, як у комах зазвичай ніжок лише 6. Також у павуків немає вусиків, як у всіх комах. Тіло павука, чуєте, малята, складається з двох частин – головогрудей і черевця. А ось очей, ох, уже рахуй, не перерахуєш. У різних павуків може бути від 2 і аж до 12 очей. Але зазвичай, знаєте, скільки, дівчатка, очей у павука? 8. В середньому 8 очей у павука. А є такі, що й навіть 12 мають очей. Оце ж добре було би тако скрізь на всі боки все бачити. У Нідерландах приблизно 5 мільярдів павуків проживає. Ви можете собі уявити? Це при тому, що площа цієї країни становить 36 тисяч квадратних кілометрів, а населення всього 15 мільйонів чоловік. Павуки переважно харчуються тими ж комахами, на яких самі дуже схожі. А й людині їх боятися зовсім і не потрібно, тому що кусають вони в більшості тільки у випадку оборони, а самі ж дуже рідко нападають на людину.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити павучка із бісеру. Для цього нам потрібно бісер, дротик та ножиці. Беремо дротик та одягаємо на нього дві бісерини.
Та опускаємо на середину. Далі формуємо очі. На один кінець одягаємо 3 бісерини. А другий кінець протягуємо крізь них. Та опускаємо вниз. Тепер будемо робити лап. Для цього на один кінець одягаємо 6 бісеринок. Ось так. Одну ми відділяємо від інших, а крізь інші 5 просовуємо дротик. Все це ми протягуємо до очей та робимо таким самим чином другу лапку. Ось так в нас вийшло. Далі ми продовжуємо робити тулуб. На один кінець одягаємо 3 бісерини. Та протягуємо другий кінець. Ось так в нас вийшло. Таким чином ми продовжуємо робити павучка, чередуючи лапки та тулуб. Лапок повинно вийти 6. Ось такий в нас вийшов павучок. Закінчуємо його ми тулубом. Та кінці дротика обмотуємо навколо лап. Кінець відрізаємо. Також другу лапу. І також відрізаємо. Щоб надати нашому павучку об'єму, прикладаємо до пальця та згинаємо. Ось такий в нас вийшов павучок. Я бажаю вам творчого натхнення. Нехай щастить. До наступної зустрічі!
Отже, дівчатка, настав час нам з вами уже попрощатися. Ми з моїми подружками Машою і Настею говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.